Ну, всім привіт, друзі, з вами знову я Снеппіт, і нарешті ви дивитесь третю частину мого шляху до успіху на Майнроці. Так, я сам в шоці, я сам в це не вірю. Попередня частина вийшла десь місяць тому. І сподіваюсь, що наступна частина не вийде десь через місяць, а то й більше. Хоча зараз такий час, що можливо абсолютно все. Можливо, ви наступну вже четверту частину побачите десь на початку грудня, а можливо, ви її побачите в наступному році. Ну добре, давайте все ж таки не будемо тягнути і продовжимо. І пропоную почати з того, що за кадром я трішки оновив свої речі. Ну і трішки прикрасив свою територію. Ну а ще в мене з'явився ось такий малюк. Хоча, скажу чесно, їх з самого початку було двоє. Просто один кудись зник. Ну і я почав робити ось такий склад. І зараз ми продовжимо цим займатися. Спершу я почав крафтити скрині, а потім почав робити стіни. Так, я вирішив їх трішки змінити. А ось тут я планую зробити щось трішки інше. А що це буде, ви дізнаєтесь пізніше. А потім я почав робити підлогу. Ну і після того я зробив стелю. Ну а тепер я почав розкапувати іншу кімнату. Стіни та стелі будуть зроблені з кварцу.
Ну нарешті, я це зробив. А підлогу я вирішив зробити таку досить цікаву. Для неї мені буде потрібне біле скло та лава. Фух, я вам хочу сказати, що заливати підлогу лавою справа моторна. Ну і нарешті я закінчив з тою підлогою, і мені залишилось тільки розставити скрині. Рамки я повісив, і тепер можна зайнятися сортуванням. Ну, вийшло якось так. До речі, як думаєте, що знаходиться он в тій скрині? Бачите, вона навіть окремо стоїть від всіх інших. І рамки навіть на ній немає. Ну а в цій скрині знаходяться ось такі, можна сказати, нагороди за певні досягнення, певні ачівки. Називайте це як хочете, але я думаю, що ви суть зрозуміли. Ну і тепер я вирішив зробити нормальний загін для корів. А потім вирішив посадити моркву, картоплю та ягоди.
Ну а що було далі, ви вже дізнаєтесь в наступній частині. Дякую всім за перегляд. Бувайте!